Всім привіт! У нас сьогодні перегон. Переїжджаємо із села в село. І попали на обід, на перегон. Більше ніхто не привіз. А ми хочемо жрати. Ну, ми з дому взяли реторт-пакет з Кодимки. Сухпай. Каша пшенична з м'ясом яловичини та овочами. В общем, був я на тому заводі, трохи поработав. При мені їх делали. Отличні пакети, отличний технолог. І ніякого туди фігні не пхали. Ну, суть не в цьому, суть в тому, що я його зараз кинув на двіжок, поки їхав. Він нагрівся, наче тільки з автоклава витягнутий. От, і зараз я знайду десь тіньочок і стану і заточу його. Бо жрать охота капець. Отако, коли в комбайні завжди можна кинути пару пакетів. Та й не тільки в комбайні, в фурі. Собі на двіжку нагрів, навіть все чувствується м'ясо тут. На двіжку нагрів собі і худо-бідно можна поїсти, короче. Ну і ціна у нього на сьогоднішній день там точно не знаю, но дешевше полтинника. А обід зараз у нас виходить перше з другим 260 гривень з кафешки. Ну то таке, ми його не купляємо за свої, но там, де за свої, ми їмо реторт пакети. Не закрив капот, як доставав реторт пакет. Кашку. Їдемо на тверду пшеничку. На макарони такі. Хороша, на манку можна. Ну, особо вона піде, мабуть, на семена. Мягка пшениця десь 25 сипе, тверда 35 сипала. В одному місці сипало навіть більше, ніж 35, ну Викрутився в мене шнурок із блока. І я не бачив, не міг знайти причину, що не робить. І я коли закручував, получилося, погано закрутив. Не попав, буває таке. І не запечатлів ту урожайність. Так, в принципі, по коліному картированию одна машинка чуть-чуть в плюсі, одна машинка чуть-чуть в мінусі. В принципі, непогано виходить. Ну і ще немає як калібрувати чотенько бункер, то що ніхто не хоче один бункер повести на віса. А для більш точної інформації треба, щоб було зважена машина. Мікіончик ходить, Сашко, наверное. Трава в посадці погоріла вже. Вона вже давно погоріла ще до уборки. Нова ще не дійшла.
Соняшнички должны быть хорошие. По крайней мере, стебло наросте ловко. А що буде, вже в шляпах. Жарко. Вчора 35 було після 4 часов. Од'їбнув у мене банан у цьому на вигрузку. Я після 4 часов крутив, то, блядь, геть не холодно було. Ну, тут сейчас есть место, і ми станем, заточим цю кашу. Якраз нас обійдуть без проблем, мішати нікому не будемо. Почти на природі. Тут така засечка є. Зараз ми трошки його вниз опустимо. Така на видончик вона. М'ясо внизу. Як каша. Смачного всім, хто обідає за мною. Ну і мені смачного. Я подякував всім, хто побажав мені смачного. Смачна каша. Не вистачає ще салатика з помідорками, з огірочками, з олійкою.
Да, що б я зараз робив, якби не цей пакет. Вода вже не держить, пацани. Що саме інтересне, воно стерилізується 40 минут при 120 градусах. В автоклаві. М'ясо пішло. М'ясо кидали перве. Ну, пакет. І воно виходить на дні, на закус. Володимирович душу влажував. Можна і без хліба з'їсти. М'ясо. Тільки чашка від кофе пуста. Випив вже. Самий смак знизу.
Ну що, кончилась каша. Більше нічого немає. Можна їхати далі. Такий маленький підстоп був. Можна було на ходу, але дорога погана. Ще, не дай Бог, розсиплю кашу. Потім голодний остануся. Температура 66 на шостому циліндрі. Такі будуть соняшники. Ну все, всім щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Ссылку прикріплю в описі на інтернет-магазин Кодинки. Респект.